Всім привіт! Що потрібно знати при купівлі зарядної станції EcoFlow Delta два? По-перше, ви повинні слідкувати за цінами, тому що ціна на цю станцію росте з кожним днем. Для прикладу, якщо ви купуєте станцію зараз, вона коштує в магазині Алло п'ятдесят тисяч гривень. Я купував цю станцію одну неділю назад, і ціна її була сорок одну тисячу гривень. Якщо перевести в долари, це я купив цю станцію за тисячу сто доларів, її зараз ціна вже тисяча двісті п'ятдесят — тисяча триста доларів. Тому зважайте на цей аспект. По-друге, продумайте, чи вистачить вам цієї станції для ваших потреб. Тобто, ця станція на один кіловат. В моєму випадку я брав цю станцію для підключення ноутбуку та монітору, коли йде відключення світла. Цієї станції вистачить приблизно на чотирнадцять годин роботи у такому режимі. Ви повинні продумати, на які прибори ви хочете підключати цю станцію. І е, чи вистачить вам одного кіловата, чи вам потрібно купити станцію більшої ємності. Для цієї станції можна також докупити ще один павербанк, який е, збільшить е, ємність, можна збільшити ще на один кіловат чи на два кіловати. Так, так що продумайте ці, цей аспект. По-третє, час заряджання цієї станції від нуля до ста відсотків складає одну годину приблизно п'ятнадцять хвилин. Щоб ви розуміли, як швидко ви зможете зарядити станцію при умовах, що у вас дуже часто відключається світло. Четверте, заряджати зарядну станцію можливо як від розетки двісті двадцять вольт, так і від сонячних панелей. П'яте. Великим та гарним плюсом цієї станції є літій-залізофосфатна батарея. Вона а, дає змогу заряджати та розряджати цю батарею більше трьох тисяч циклів. І тоді ці, ємність цієї батареї впаде лише до вісімдесяти відсотків.
Це дуже великий плюс цієї батареї, і вона цим дуже сильно виділяється від конкурентів. Як висновок, я рекомендую цю станцію. Якщо ви хочете бути більш енергонезалежним та у часи, коли буде відключення світла, мати змогу а, працювати, ця станція допоможе вам з цим. Якщо у вас залишилися питання, напишіть мені коментар або поставте лайк. Я відповім всім. Всім гарного дня!